Невчасно прийняті необхідні рішення можуть бути вже недоречними і шкідливими. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 24 липня, середа, і в середу у мене на каналі програма «Середа не біда». Сьогодні в програмі «Середа не біда» я хотів би поговорити про ситуацію, яка, ну, може чимось нагадати нам те, що відбувалося на кордоні з Польщею, коли були заблоковані пропускні пункти там через українське зерно, потім були там введені відповідні обмеження. Зараз ми вже платимо мито і за манну крупу, там, за яйця і так далі. Тобто весь цей процес, він почався в свій час, ну, з моєї точки зору, через неадекватні рішення чинної української влади, коли було звернення до Світової організації торгівлі, так, з скаргою стосовно Угорщини, Словаччини і Польщі. Так от, зараз Угорщина і Словаччина можуть звернутися до арбітражного суду. Про це сказав міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто. Була зустріч міністрів закордонних справ членів Європейського Союзу, і там Сіярто, і, до речі, Словаччина також, Угорщина і Словаччина, вони звернулись до Європейського Союзу, щоб він посприяв консультаціями, там, проведенню консультацій з Україною через запровадження заборони на транзит російської нафти нафтопроводом «Дружба» через Україну до Угорщини і Словаччини. Ну, мова йде про нафту «Лукойл». Ну, так чи інакше, ця ситуація, ну, як на мене, виглядає не такою однозначною. Так, здавалось, емоційно потрібно підтримати таке рішення чинної української влади, адже особливо Угорщина, вона там багато нам зробила сюрпризів в лапках, м'яко кажучи, неприємних, і, зокрема, там і блокування тепер вже оцього фонду 6,5 мільярдів євро на закупівлю озброєння для України. Там ми пам'ятаємо часи із вето стосовно і початку переговорів, ну, багато інших моментів, які Угорщина використовує, ну, по великому рахунку, підтримуючи, ну, позицію Російської Федерації. То потім, після виборів парламентських в Словаччині, коли Роберт Фіцо став прем'єр-міністром Словаччини, також Словаччина змінила свою позицію по відношенню до України стосовно допомоги військової в першу чергу. Але от зараз, як на мене, може бути все ще гірше для України. І от президент вже Словаччини з цього приводу виступив пан Пеллегріні, який сказав, що можуть бути вжиті там, ну, заходи з боку Словаччини. Там міністр оборони вже Словаччини почав щось говорити. Ну, проблема в тому, що Словаччина також є транзитом допомоги України. І Словаччина, до речі, допомагає і постачання через Словаччину йде, постачання електроенергії в Україну нам зараз і дуже не вистачає, як кажуть наші представники влади. Ну і мова йде про реверс газу також через Словаччину. Тому вжити заходи Словаччина насправді може. З Угорщиною, ну, не так може бути для нас болісно, але, на жаль, оцей нафтопровід «Дружба», він постачає як в Угорщину, так і Словаччину нафту. І якщо, ну, відносно ще раз Угорщини там можна якось було їх поставити на місце, продемонструвати, що взаємостосунки між сусідами – це двосторонній рух, і не можна там одноосібно вирішувати ті чи інші рішення, то стосовно Словаччини ситуація не настільки однозначна. Я не знаю, якою причиною, ну, було рішення, тобто яка була аргументація, хто порадив для того, щоб прийняти це рішення стосовно заборони транзиту Лукойлу, чи було попередньо якось поставлене до відома представники влади, як в Угорщині та чи Словаччині. Це було прийнято раптово, ну, можливо, ми ситуацію цю прояснимо. Але так чи інакше, якщо Словаччина, умовно кажучи, заблокує пропускні пункти, через які йде і допомога, зокрема, так, через Західну Україну. Якщо Словаччина вирішить, ну, призупинити реверс газу, який потрібен Україні, якщо Словаччина вирішить не допомагати Україні стосовно електроенергії, яку ми імпортуємо, я думаю, у нас будуть, ну, набагато більше проблем, ніж у Словаччини і Угорщини з нафтою. Хоча Петер Сіярто, міністр закордонних справ Угорщини, заявив, що це є там, ну, така фундаментальна загроза для Угорщини, що от це потрібно, може бути серйозна криза. Але мені видається, що криза буде набагато більшою в Україні, якщо вони також, в свою чергу, приймуть рішення оце там заблокувати, що йде через територію Угорщини. Напевно, ну, з моєї точки зору, потрібно було приймати відповідне рішення. Можливо, це мало бути рішення попереджувальне. Варто було, напевне, це робити, як на мене, раніше, не тоді, коли Україна в такій скрутній, зараз в скрутному становищі, в скрутній ситуації, як зараз, як нам просто необхідно, щоб все, що йде нам на допомогу, щоб воно найшвидше приходило в Україну. Якщо тепер будуть якісь, ну, блокування, то це точно не покращить, м'яко кажучи, цю скрутну ситуацію, яка є зараз в Україні. А от в певний період, напевно, треба було сигнал дати і Угорщині, і, напевно, коли там Фіцо почав зразу щось там заявляти. Тобто, ну, хіба що, ну, я би дуже хотів собі там уявити, що є якийсь план. Я би дуже хотів вірити в те, що, можливо, цей план, який є, він узгоджений із нашими партнерами по Європейському Союзу, для того, щоб, ну, поставити на місце Орбана, в першу чергу Угорщину. Якщо цей план, він узгоджений з тим, що відбувалося і, до речі, на засіданні тих міністрів закордонних справ країн-членів ЄС, де там обговорювали ситуацію стосовно так званого голуба в лапках миру Віктора Орбана, який там поїхав і в Москву, потім в Китай, і там серйозні претензії, там певні вже символічні рішення прийняті, що не будуть збиратися міністри закордонних справ у серпні в Будапешті, а Угорщина зараз головує в Європейському Союзі, вони будуть збиратися в Брюсселі. Тобто, якщо це все узгоджено, є якийсь такий спільний план, окей, тоді, ну, добре, ми можемо це зрозуміти, ми це побачимо, ну, буквально, там, я думаю, найближчим часом. Але якщо це рішення було прийнято, ну, бо так от комусь захотілося, бо, на жаль, дуже часто у нас приймаються рішення, ну, з моєї точки зору, які, ну, неадекватно з точки зору наслідків, тобто якось не прораховується, що може бути після цих рішень, то ця ситуація для нас буде точно невиграшною, м'яко кажучи. Ну, для прикладу, ну, зараз є з візитом у Китаї з вівторка по п'ятницю міністр закордонних справ України Кулеба. Він поїхав там говорити про мир, щоб Китай якось от відігравав роль, щоб Росія і Україна почали якісь там мирні перемовини. Але я хочу вам нагадати, що в червні місяці до цієї конференції високого рівня щодо миру, яку називають в Україні самітом миру в Швейцарії, яка відбулася 15-16 червня, от до неї в Сінгапурі, куди прилетів, знову ж несподівано, Володимир Зеленський, він там виступив і звинуватив Китай, який зриває проведення цієї конференції. Так, я ще раз хочу про це сказати. Ми про це говорили, була програма спеціальна присвячена цій темі. Скоріш за все, так воно і було, Китай це все робив, але точно це не потрібно було робити публічно. Тобто точно це не сприяло покращенню взаємостосунків між Україною і Китаєм. І тепер, ну, сподіватися на те, що Китай там буде якось сприяти нашій позиції, нашим якимось пропозиціям, нашим умовам, ну, це бути наївною людиною. Тобто, зіпсувавши спочатку стосунки з Китаєм, потім намагатися, щоб Китай якось нас підтримував, це недалекоглядно і це безперспективно, на жаль. Хоча, безумовно, було би краще, якби ми з Китаєм не сварилися. Тепер ми фактично, ну, публічно сваримося із Угорщиною і Словаччиною. Чи варто то того, чи ні, ну, знову ж покаже час, але я думаю, що наслідки можуть бути для нас неприємними. І наскільки адекватне і доречне це рішення, це також покаже тільки час. На мою думку, що на сьогоднішній день, якщо це не узгоджено з нашими партнерами по Європейському Союзу, щоб, ще раз повторю, поставити, ну, умовно поставити на місце Віктора Орбана і, можливо, Роберта Фіцо, тоді це рішення, якщо воно не узгоджене, це рішення є шкідливе для України. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. І якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. Ну і, як завжди, на завершення програми хочу всім нагадати, що, незважаючи ні на що і ні на кого, все буде Україна!